Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, вже всі чули, що сказав днями Зеленський, що демобілізації не буде. Тобто, хто вже призвався до кінця. Давайте так, ми з вами розбирали, поки Зеленський не буде ні припинення вогню толком, ні так ні до чого й не дійдемо. Ось, то дивіться, як це. Це виходить так, що це вже довічне. Але для кого? Для Зе-команди, Зе-Єрмакак, чи для українців? А особливо для тих, хто на фронті. От і подивимося, давайте. Вміло маніпулюють на війні військовими. У них якісь чіткі плани знищити військових, бачите? Ідуть військові і одразу вежа. Ну, тут видно, і ви і так зрозумієте. Ось. Чому? Чому? Значить, такий план. Такий план. Домовленість. План, домовленість, двічка кубків. Так домовлено. Знищити якомога більше військових. А тепер дивимося. Хто скоріше отримає довічне? Зе Єрмак команда чи українці? Особливо ті, хто на фронті. Хто отримує довічне? Ну, ви розумієте, довічне е, до кінця на фронті або довічне ув'язнення у в'язниці для єрмаків. На даний момент, які тенденції для єрмаків, для Зе-команди, дивимося в загальному, і для українців ті, що на фронті, ті, хто воює. Довічне їм чи довічне тут? Я пояснила як. До кінця на фронті воюють, і тут до, до, довічне ув'язнення. Дивимося. Ну, по пажу, я зараз буду ще докладати, але по пажу це вже говорить карта, що е, маленька тенденція. Вірогідність дуже маленька, але зараз подивимося. І українці. Трічка кубків.
Не для всіх. Оце довічне ув'язнення не для всіх. Тобто, ті, дивіться, хто наближене коло до, скажімо так, до Зеленського, ну, вони, звичайно, і не на фронті. Ось, це як зараз такий, ну, скажімо, вай, вай, призвали Шабуніна, вай, Буткевича. А скільки хлопців призвали, а скільки ваших рідних попризивали? Стерненка так і відмазали. А скількох не відмазали? Скільки вже забили і або пропали безвісти? Так, давайте дивимося ще, ще конкретніше зараз. Я подивлюсь, що у нас тут. Дивіться, на дні колоди у нас колісничий. А колісничий говорить в повний вперед. Повний вперед. Повний вперед. Дивимося ще. Ще докладаю по три карти на кожну сторону. Тобто довічне ув'язнення зе-команді чи довічно на фронті. Ви знаєте, тут виборочно буде. Не всі, але декому не вдасться уникнути покарання, до речі. Дуже маленький шанс у наших хлопців, які можуть якось вирватися з війни, демобілізуватися. Це дійсно дуже, дуже велике щастя, оця карта нам говорить. А, а ось тут, в принципі, не всім вдасться втікти. Давайте дивимося тоді конкретно. Ну, дивіться. Дуже мала частина може отримати довічне ув'язнення за свої гріхи, за те, що вони зробили з країною. А е, тут дуже маленька частина може дійсно з того пекла вирватися. Дуже маленька частина. Це треба мати дуже велике щастя. Так, а зараз я буду трошечки ділити. На даний момент ми, ми, ми з вами, в принципі, це вже розглядали. Але я хочу ще раз подивитися, тому що час пройшов, як карти зараз, на даний момент бачать. Тим більше у мене зараз інші карти. Я тоді викладала, правда, я їх тепер на столі не маю. Ось. Хочу подивитися зараз, тут і зараз, на даний момент. І Зеленський, його участь. По одній карті дивимося Єрмак, Далі. Кого можна ще подивитися? Давайте Зеленський, Єрмак. Може, у вас є ще якісь особи? Ось, що, чи є? Бо ось тут, що не, не кожний зможе втекти. Когось таки десяточка. Мечів нас дожене. Дев'ятка і десятка. Таки нас дожене. Так, Зеленський. Перша у нас Зеленський, друга Єрмак. Ну, дивіться, у Єрмак, Єрмаку випала карта диявол. Диявол, знаєте, це, ну, скажімо так, у, на, у нього є якийсь <laughs> під, підпис з дияволом. А Зеленський, а от він, йому вдасться, щось йому вдасться. Чи дурочку. Зараз я включити. Мені здається, що щось йому вдасться. Я не, не бачу, що Зеленський, а з другого боку, якась небезпека його чекає. З усіх сторін. Тобто Зеленський може а, включати, не включати дурочку, найдуться і сила на нього, скажімо так, яка зможе його обмежити. Дивіться, по-перше, він залишиться в якомусь м, одинокому стані, без, ну, скажімо так, без опори, без якоїсь допомоги. Тобто в якійсь дуже м, ситуації небезпечній, скажімо так. Зеленський сам на сам з небезпекою очутиться. Ось що я бачу. Все ж таки. Єрмак тут, в принципі, по дияволу. По дияволу, дивіться, якщо підписуєш а, контракт з дияволом, а, ти повинен розуміти, що рано чи пізно а, щось ну, треба буде і розплатитися з дияволом. Зараз ми подивимося. Колесо фортуни, четвірочка мечів і тут у нас місяць. Я тут не мішала. Ще одну карту. Ну, дивіться, Єрмаку все ж таки паде, що хоч тут його і по, по це, трошки якось його і відсторонить від, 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 від справ якихось, можливо, навіть прийдеться десь тікати, відкупиться. А от Зеленський сам на сам з бідою.
А, перше, що мені спадає на думку, це те, що, а, дивіться, Зеленський все ж таки президент. Легітимний, нелегітимний. Але все ж таки президент. Він підписує все, не е, цей Єрмак. Щось може в них піти не так. На даний момент все ж таки, так як ми говорили про військових, так, дуже маленька частина, скажімо так, до завершення війни. Після завершення війни ми тут не дивимося, ми дивимося на даний момент демобілізуватися за станом здоров'я, до речі, теж дуже важко. Ось, але тут, скажімо так, білет в один кінець вірогідніше. Ось, у команди, у них теж вибірково. Мало кому вдасться спастися, як і тут мало кому вдасться вирватися. Давайте от я скажу так. Ось якось так. А Зеленський взагалі, ви бачите, в, один, в одиночестві з небезпекою. Дуже якась така ситуація, що з усіх сторін. З усіх сторін. Дуже цікаво, до речі. До речі, це вже не перший раз так показую, ви вже пам'ятаєте, ми з вами розбирали ем, кінець Зеленського, що він залишиться ніби один. Один, ем, не бачу, не чую, в небезпеці, або на острові якомусь, або ще десь. Можливо, навіть і у в'язниці. До речі, ця карта теж може говорити про в'язницю. Ось. Є вірогідність, що він може таки загриміти туди, рано чи пізно. Ось, не, не, або залишиться просто, знаєте, вже з його друзей, товаришів не залишиться того, хто ну, зможе за нього щось там поручитися. Єрмак, таке враження, от зможе відкупитися. Відкупитися, якось кудись засісти на дно у страхах своїх. Але по дияволу все рівно він буде відповідати, тому що диявол, він не спустить. Якщо ти з ним вже щось підписуєш, це вже навічно. Ось якось так, дуже важко від диявола відчепитися. Гаразд, мої дорогенькі, це ми з вами розглянули. Щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам дня, ночі. Бережіть себе, ось, бо ви нам потрібні, Україні потрібні тверезі люди, думаючі люди. І разом до перемоги. Все буде Україна!